З неба спустився до мене і звільнив грішну душу від горя і мок. Я твоєю любов'ю навіки спасена. Ти Отець, я, ти син, ти мій Бог, Святий Дух, ти є скеля моя, Боже, ти не людина, ти наповнюєш радістю, мир подаєш. Над бідою несеш мене, наче дитину. І долинами смерті за руку ведеш, як порою душа моя сповнена страхом, і тривожить питання, як бути, як жить. Ти на поміч щоразу спішиш білим птахом, і ніхто так, як ти, нас не зможе любить. Дні бувають важкі, розбиваються мрії, часто падаю я спотикаюсь без сил. Але знову в душі воскресає надія, коли чую я шелест твоїх вірних крил. Ворог ходить слідами, бажає втоптати мою душу в болото, кричить, не змогла, знову впала і тобі вже на ноги не встати, ти одна у душі твої стільки є зла. Подивися на себе: твій одяг нечистий, Дух Святий відступає і щастя нема. Не простить Бог тебе, ти спіткнулась навмисно, твоє серце як камінь, у ньому зима. Але з тихого неба Ісус промовляє: Я ж за тебе, дитино моя, постраждав. Кожен раз у падіннях тебе підіймаю, як овечку не раз хижих лап рятував, бачиш рани мої. Це дитино за тебе, я його дещо біліші мість снігу зроблю, як над низько впадеш, підійму аж до неба, все тому, що люблю, все тому, що люблю, неосяжна любов, як її зрозуміти? Мені є стільки тепла до людини жалю, кров пролив на хресті, мусів болі терпіти, а тому, що люблю. Все тому, що люблю, твоє серце я скарбом безцінним вважаю, ще не раз благодать я на нього зілю, Бережу я тебе і скорботи всі знаю, все тому що люблю, все тому, що люблю, і Святим Духом я потішаю, рятую, а міру страждання тобі не пішлю, Днів прекрасних твоїх я шедевр намалюю, все тому, що люблю, все тому, що люблю Небо нині відкрите, тебе там чекаю, ти дійдеш, лиш тримайся за руку мою, я для тебе вінець вже готовим тримаю, бо навічно, безмежно і щиро люблю. Слава Богу.